Всім привіт! Ми з вами на каналі Квартири у Великому місті. І сьогодні знову з вами я, ваш топ-експерт з нерухомості Маша. Сьогодні я покажу вам дуже стильну та сучасну квартиру для молодої пари або для холостяка, яка знаходиться в дуже крутому стильному ЖК Києва. Ми з вами знаходимося на задньому дворі комплексу Чикаго, і мені дуже подобається поєднання сірих та червоних кольорів. А зараз я покажу вам класну квартиру з шикарним виглядом. Ходімо зі мною!
I love when you sleep on me. I like to wake 'em up. We gon' see. Big day ahead of us. Get out your bed, go get you some breakfast. Don't make excuses.
Сьогодні я знову не сама, а зі своїм вже постійним напарником.
Всім привіт!
Привіт, Артем. Ти скучав?
А як же топ-експерт, компанія агентство нерухомості THE Capital.
Так, звісно, звісно.
Я представлю. А за вами сьогодні Машин партнер по її запрошенню, топ-експерт агентства нерухомості THE Capital Козачик Артем. Ну, розказуй, куди ти мене сьогодні привела?
Сьогодні я тебе привела в свою найулюбленішу квартиру для холостяка або для молодої сучасної пари. Загальна площа цієї квартири 101 квадратний метр. Тут дві окремі кімнати та велика кухня-вітальня. Також два санвузли, в одному з яких знаходиться ванна, а в іншому душ. А також підсобна кімната, в якій знаходиться пральна та сушильна машини. Дана квартира наразі пропонується для оренди.
А ми починаємо.
<laughs> Ну а почнемо ми цей відеообзор саме з головної кімнати цієї квартири, з кухні вітальні. До речі, як тобі ця столешниця?
Острів просто бомба. Сам дуже люблю острови. Тому як тут і треба, я зараз сяду навпроти тебе, а ти мені почнеш розповідати про цю чудову квартиру. Я буду дуже уважно слухати.
Мені дуже подобається острів, тому що посередині кімнати ти можеш відчувати себе навіть на якоїсь сцені чи щось таке. Мені здається, тут можна було б знімати шоу «Пекельна кухня». <laughs>
Ну, ми тут вже знімаємо взагалі-то шоу, може, Маша не помітила. Мені тут не вистачає трошки яблук, от, і було б взагалі ідеально. А так я з тобою повністю згоден. Прикольно, коли ти можеш готувати там або навіть мити посуд.
Хвилинку, так, і дивитися постійно в залу і знаходитися якось, ну, в компанії.
Ну, в компанії.
Тому що більшість домогосподарок знаходиться постійно спиною до гостей. <laughs>
Ну, як ми в минулому огляді вирішили, що це не настільки прям мінус, да? А іноді буває і плюс, якщо ви вдвох. Але коли ти запросив гостей, звісно, ти хочеш і готувати, і з ними спілкуватись, і бути завжди ну, в тусовці.
Так, але поїхали далі.
Зверни увагу, дуже зручно розташована раковина, під якою, звісно, у нас сучасний фільтр для води. Ось, продемонструю.
А як тут? А де тут клацать?
Якщо хочеш попити. Ось.
А, слухай, прикольно.
Все дуже гарно сплановано. Також тут є простір для нарізання там овочів для готування їжі. Тут у нас індукційна варочна поверхня. Дуже крута і сучасна витяжка. <laughs> А ще у нас дуже зручно розташована духова шафа. Також тут є переключання мови, на яку ти хочеш. Також у нас СВЧ микрохвильовка. Дуже зручно. Дуже велика кількість різноманітних антресолей, де ти можеш складати все, що завгодно, і все в тебе буде поміщатися. Також тут встроєна холодильна камера. <laughs> Встроєний холодильник та морозильна камера. Це також ящики. А ще дуже велика кількість різноманітного освітлення, тобто з яким ти можеш гратися і під свій настрій там зробити пом'якшений світ або дуже яркий. А знаєш ще, дуже зручно, коли тут за цим столиком ти можеш поснідати так чисто швиденько перед працею, а потім, якщо ти вже хочеш запросити друзів та повноцінно повечеряти або пообідати, ти можеш накрити цей стіл.
Слухай, ну це дуже крута історія. Очевидно, що тут будуть жити, ну там молода пара, або хтось там один молодий, дівчина чи хлопець. І зазвичай з таким темпом життя ти не встигаєш дуже довго снідати. Тобі треба швидко поїсти, зробити собі кави і швидко поїсти. І якраз такий формат острова набагато зручніше, ніж стіл.
А продовжити вечір та влаштувати вечірку, можливо, саме в цій зоні, тусовочній зоні. Тут навіть передбачені такі столики, на яких можна розставити їжу, закуски або, звісно, коктейлі. Саме ввечері мені дуже подобається тут сидіти та дивитися цей великий екран телевізора під улюблені фільми.
Слухай, реально прикольний екран телевізора. Стоп.
<laughs> Так, це система відкривання занавесу.
А, це я зробив, так? Да?
Навіть не вставаючи з дивану. Це дуже зручно.
Ну, це круто, це круто. І круто, що ти можеш як насолоджуватись видом, бо там я бачив НСК Олімпійський, і це офігенно. А так само ти можеш тут дивитись кіно і.
Та заховатися від зайвих очей мегаполісу.
Да, 100%. І навіть не буде відсвічувати екран. А я дуже люблю кіно. І хочу зауважити, що тут дуже зручні дивани. Я насправді, коли перший раз їх побачив, думав, що мені не буде зручно тут сидіти, де кут. І я думав, я буду впиратись спиною. А оскільки тут оця подушка для ног, вона така висунута, то коли я сідаю, я себе дуже комфортно почуваю і реально неочікувано. І при тому, що диванні, вочевидь, подобрані спеціально низькі, щоб вся панорама була видна, і ти більше бачив міста. Ну, це прям дуже круто.
Тому що в цій квартирі все тільки для задоволення та твого комфорту.
А для мого комфорту.
Артем, а знаєш, що я ще хочу тобі показати?
А звідки я знаю, що ти мені хочеш показати?
Дивись, що тут ще є? Тут є біокамін, який можна заправляти спеціальною біорідиною.
О, так ми зараз.
Можемо зараз якраз спробувати, якщо хочеш.
Да. Да.
Ну, давай.
Да.
Так, десь воно...
О, вон.
А, ось, тримай.
Тут-тут-тум. Я вже відчуваю цей прекрасний аромат. Ви готові, діти? Треба відповідати так, капітан. Блін. Давайте ще раз. Так, точно, капітан.
Хорош. І скажи після цього, що це не романтика.
Це, безумовно, романтика.
Так, ну як користуватися біокаміном ми вже майже розібрались, тому ми йдемо далі, а саме master bedroom. <laughs>
Мастер пані, презентуй мені цю master bedroom.
Ну що, починаємо. Ну, по-перше, у нас є дуже зручні глибокі шафи. Далі у нас також дуже великий плазменний телевізор, а ще найулюбленіший для усіх дівчаток столик для макіяжу. Ну і звісно, як же без м'якого, дуже зручного ліжка. Я не буду сюди лягати, бо це дуже банально. <laughs> Також тут не тільки шафи в цій кімнаті, тут є невелика, але дуже зручна і вмістка гардеробна. Також дуже зручні полички, шафи, можна щось покласти і повішати. І переходимо до ванної кімнати.
Вау, дуже прикольно. Мені подобається ця раковина, яка, як на мене, виконана в якомусь балійському стилі. Тут ще можна поряд поставити якесь штучне зелене дерево, і буде взагалі дуже круто.
А ще дуже гарне освітлення, коли вимикаєш основний світ. І оця панель дуже зручна, можна розставити всі свої баночки, скляночки, там гелі для душу, ще щось.
Клас, у дівчат будуть гарно підсвічуватись їх сістер сарону.
<laughs> До речі, <laughs> ти навіть в цьому розбираєшся. Як ти думаєш, що знаходиться в цій кімнаті?
Ну, можливо, я б сказав би, що тут гардероб, враховуючи такі двері.
Але ні, тут не гардероб. Тут кімната вільного призначення. Тобто тут може бути кабінет, можна поставити стол, стул і ти вже в кабінеті. Це може бути гостьова кімната, або тут може бути навіть дитяча, можливо, чи якась ігрова, чи просто геймерська кімната, де ти можеш від'єднатися від спільноти, подивитися свій якийсь
Блін, ну геймерська кімната, ти це круто сказала. При тому, що тут великий телевізор і можна ще стати отак. Вся фішка цього телевізора в тонкоті, і я так оп, зроблю, і начебто нічого не видно.
саме в тонкоті. <laughs>
В тонкоті.
Також тут є ще наші речі, шафи та антресолі.
Супер, реально багато місць, де тут можна покласти свої речі в квартирі.
А також ти звернув увагу, що в кожній кімнаті є свій кондиціонер.
Ну, я б здивувався, якщо б тут не було в кожній кімнаті кондиціонеру.
Ну, буває і таке. Ще хочу тобі показати ще один санвузол. Заходь. Ну, це мені подобається набагато більше. Чому? Тому що я дуже обожнюю ванни.
А я думав, тому що він біля виходу.
І мені подобаються ці два зеркала, що можна удвох одночасно чистити зуби, дивитися на себе в дзеркало.
Це коли до тебе прийшло багато друзів, щоб вони не стояли в черзі, хто помиє руки, щоб всі вже прийшли і почали пити, то одразу дві раковини, щоб по двоє приходили і мили свої ручки.
Ну, звісно. Також тут є тропічний душ. Це теж дуже зручно для любителів там включити холодний, холодний тропічний душ.
Тропіки.
Так. Тут також є біде. А тепер заходимо в саме серце цієї квартири, тому що тут знаходиться дуже багато важливих елементів. По-перше, тут у нас великий бойлер, щітки, пом'якшувачі на воду, на гарячу та на холодну. А саме головне та актуальне на сьогодні – це інвертор, який автоматично перемикається, якщо вимикається світло в домі. А у вас воно буде завжди. Також у нас є окрема сушильна та пральна машини.
І на додаток тут ще декілька місць, щоб можна було спрятати якісь ще речі, які не помістилися у вас в інших кімнатах.
Come around like I'm trying to get money. When you one with the world, money gotta hunt you down. This is godly, godly, oddly, timely. Find resentment right behind me. Find redemption right beside me. If I forget, please remind me.
Артем, ну що, як тобі сьогоднішній румтур?
Ну, реально, що мені сподобалось в цій квартирі, що от весь мінімалістичний дизайн, він присутній по квартирі повністю. Наприклад, якщо ми кажемо про пральну сушильну машину, для них є окреме приміщення, де речі будуть сушитися, і ніколи в тебе в такій красивій вітальні не буде стояти сушилка. Те, що є спеціальна зона для миючої рідини на кухні, те, що кухня повністю схована, є тільки острів, витяжка, раковина, яка про це нагадує, і то не сильно. Тобто всі ці дрібниці, вони начебто дрібниці, але загалом, коли ти дивишся на квартиру, коли ти в ній живеш, воно і складає все це враження. І реально тут, ну, все мінімалістично, для тих, хто це цінує, це просто бомба.
Так, тут дійсно все продумано. Ще хочу зазначити, що по всій квартирі, окрім кондиціонерів, встановлені конвектори в підлозі, які працюють та регулюються на тепло і на холод. На кухні, де плитка, та в обох ванних кімнатах тепла підлога. Також є окрема кондиціонерна, яку можна використовувати як додаткову кладову.
Маш, дуже дякую, що ти мені сьогодні показала цю чудову квартиру. Я, як самотній хлопець, як холостяк, розумію, що мені в такій квартирі було б жити прикольно, да? І навіть якщо б я був би з дівчиною, також вдвох було жити прикольно. Проте хочу сказати, що ти мене привела на комплекс Чикаго, да? І я тут не побачив ні гангстерів, ні прачечної по 2 центи, де відмивають гроші. І хочу сказати нашим підписникам, що підпискою на наш канал і добрим словом можна досягти більше, ніж просто добрим словом.
А також лайкайте, коментуйте та пишіть свої зауваження та враження після нашого випуску.
Making a way out of no way. Making a way out of no way.